Які документи необхідні для військовослужбовця, який служить, для того, щоб під час відпустки виїхати за кордон? Отож, якщо ви військовослужбовець і хочете свою відпустку провести за кордоном, то вам необхідно дотримуватись кількох правил і мати при собі при перетині кордону кілька документів. Зокрема, розпочнемо з того, що обов'язковою умовою є наявність паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Просто кажучи, закордонний паспорт. Наступне, що буде потрібно, це те, щоб ваш командир, який буде давати вам наказ про відпустку, відповідно, він зазначив, що ви відбуваєте відпустку фактично в відпускному квитку, куди саме відбуваєте, на який період, місце перебування за кордоном. І фактично, щоб ці всі дані вони були там внесені, і це буде підставою для того, щоб коли на кордоні вас запитають, з якою метою їдете, ви покажете ці документи, що у вас законна відпустка, ви від'їжджаєте в таке-то місце, і відповідно жодних підстав випускати вас не повинно бути. І також необхідно при собі мати військовий квиток діючого військовослужбовця, в якому буде зазначено саме в якій частині ви служите, в яких військах, і відповідно, чи це все збігається з тим наказом документів, відповідно з відрядженням, цим відпусткою, чи все це відповідає вашому військовому квитку. При наявності цього пакету документів прикордонників не повинно бути ніяких заперечень, оскільки законодавство на сьогоднішній день дозволяє діючим військовослужбовцям в період своєї відпустки виїжджати за кордон, тому ви можете користуватись цим правом.